Переходимо, власне, вже до наших перших гостей, але перед цим, от, хочемо, <laughs> чесно, нам вже...
Хочемо похвалитися подаруночками.
Ну, хвалитися, в принципі, то не дуже добре, але от не можемо втриматись.
Добре, добре хвалитися.
Добре хвалитись?
Добре хвалитися.
Не знаю, мене вчили, що не можна.
Це притягує навпаки.
В дитинстві мене вчили.
Ага, в дитинстві тебе так виховували. А в дорослому житті можна. В нас надзвичайно гарні подарунки і мені з нашими...
Так, тут Дмитро, а там Регіна, бачите?
Регіна, так. Ну, така маленька інтрига для глядачів, хто сьогодні у нас буде в студії.
Причому червоний колір пристрасті. Ой, люди...
У нас надзвичайно творчі люди, гості. Відома художниця волинська Алла Харчук, яка вже була у нас в студії, яка нещодавно провела 10-ту свою виставку ювілейну, так?
Угу.
Про що ми зараз поговоримо. А також її чоловік, дизайнер шкіряних виробів, сумки, ремені, взуття. І сьогодні ця пара перед нами в ексклюзивній такій парі чоловічого, жіночого взуття. Я не знаю, так, напевно, ми не можемо це показати, щоб бачили глядачі, але ми побачимо це на світлинах.
Так.
Тож вітаємо вас. Доброго ранку.
Отже, Дмитро і Алла.
Перша в нас творча пара, такий тандем.
Дівчат, ви можете одразу загадувати бажання, тому що ви сидите між двома Дмитрами. Ну, в принципі, це стосується навіть всіх глядачів.
Як взагалі творчій парі співіснувати разом? Не складно?
Два митця вдома, я не знаю, мені здається, це якесь пекло має бути, ні?
Насправді, знаєте, дуже добре, що, можливо, в нас різні зайнятості, і тому це не заважає.
Угу. Там різні графіки, так?
Так, ну, цікаво, що, напевно, в основі творчо ми схожі, а в подробицях ми різні.
Угу. Угу.
І це, напевно, от якраз той момент, що ми один одному не заважаємо.
Угу.
Іноді навіть бувають розмови щось на зразок. Ти знаєш, я планую нову виставку, я кажу, угу, я буду робити нову сумочку, і один одному ми не заважаємо.
І це прекрасно.
І це не складно. І це дуже цікаво.
Головне, що ви надихаєте один одного. Ну, а зараз нашим глядачам ми пропонуємо переглянути творчі роботи Алли Харчук, і нам режисер виведе слайд-шоу відео до перегляду.
Ось такі чудові роботи у Алли Харчук. І взагалі я хочу сказати, що, напевно, кожна художниця чи художник, розглядаючи роботи, можна говорити про характер людини. І бачачи от ці роботи, у вас дуже багато є квітів, жінок. Вони такі дуже теплої гами в основному, яскраві, як і ви сама.
Ну і взагалі відчуття від перегляду навіть просто от дуже тепло, дуже затишно.
Угу.
Дуже приємно. Взагалі, так, жінка і квітка, вони не можуть існувати одне без одного. І дійсно, тема жіночності в моїй творчості, вона займає дуже важливу роль, тому що я постійно роздумую про те, якою має бути жінка. І, звичайно, що картина, вона як дзеркало душі, і це відображається в картинах, і дуже багато жінок впізнають себе, свої образи в цих картинах. І це, звичайно, дуже приємно, і це надихає на творчість і надалі.
Є там така чудова картина, в профіль повернута жінка з кавою, так.
Кавою, так?
Напевно, це теж притаманний вам такий стан. Так? Ви любите побути наодинці?
Так, дуже люблю побути наодинці, пороздумувати. І ця картина про дуже багато чого, щось собі аналізую, роздумую.
А про що думаєте в той момент?
І дуже часто роздумую над тим, щоб зберігати взаємини в своїй сім'ї, тому що це така дійсно клопітка, ювелірна робота. І поки що це вдається. А саме ця картина, яку ви згадали, в соціальних мережах я проводила опитування, і дійсно дуже багато жінок сказали, що ми любимо так посидіти. І це дійсно дуже приємно, що вони впізнали себе в цій картині. Дуже багато хто так любить посидіти.
Дуже багато хто мріє так посидіти, <laughs> але, на жаль, наш темп життя не часто це дозволяє.
Так.
А може, ми просто, ну, знаєш, може, нема бажання тоді просто посидіти.
Інколи потрібно просто зупинитися на мить і, правда, подумати про дуже важливі речі у житті.
Або встати раніше.
Поки всі сплять, можна так посидіти.
Для вас особисто яка картина найбільш близька? Чи кожна ви якось проносите через себе і пропускаєте? І що вас от надихає?
Ну, звичайно, кожна картина близька, тому що я не можу писати те, що мені не подобається. А для кожного художника завжди дуже цінною картина є, ну, ми не кажемо остання, ми так як актори кажемо, що це крайня робота.
Угу. Угу.
І в цьому відео, напевно, не було цієї роботи, я щось не звернула увагу. Це картина «Жінка з кульбабою».
Угу.
Вона дмухає на кульбабку і все розлітається. І ця картина називалась у мене «Не розтрать свої мрії». І тому що дуже багато молодих людей, вони не цілеспрямовані, але я відношусь до тих людей, які постійно ставлять собі цілі, і не хочеться отак просто роздмухати свою молодість, своє життя, хочеться ставити цілі, досягати їх, і поки що це вдається, і це дуже радісно.
Дуже такий філософський підтекст. І мені надзвичайно імпонує ваша співпраця у мережах з глядачами, з вашими шанувальниками, які також долучаються.
Так.
Це приємно, коли ви даєте змогу теж кожному висловитися, що він бачить в цій картині, тому що однозначно
Так.
автор малює, художник, митець своє щось бачить, а глядач своє.
Не для себе. Так, тому що художник, він пише не для себе картини, щоб складати їх десь за шафою чи в своїй студії, а хочеться, щоб мистецтво воно знаходило відгуки, тому дійсно, коли в мережах проводжу опитування, то бачу, що людей цікавить не лише хліб і їжа, а вони все рівно люди є вищим рівнем соціальної свідомості, ніж просто якісь побутові речі. І це дійсно надихає те, що є такий відгук, те, що людям потрібне мистецтво. І це дуже приємно.
А скільки картин ви представили на цій виставці, на останній вашій?
На цій виставці було, здається, 25 картин. І це були картини з різних моїх серій, тому ця виставка не мала такої конкретної назви, це була ювілейна виставка, тому я могла представити роботи з різних своїх серій, з різних колекцій. Вона така, як зібрана, різнопланові, різножанрові роботи.
Я хочу звернутися до глядачів. Якщо вам полюбилися роботи Алли Харчук, ви можете ще відвідати цю виставку, вона знаходиться у ЦУМі, і переглянути роботи наживо. Доторкнутися до творчості Алли Харчук. Ну і трошки перейдемо до вашого чоловіка, до Дмитра.
До Діми.
Скажіть, будь ласка, Дмитро, а от коли ви прийшли до того, щоб розпочати займатися от такою ну, роботою, скажімо, авторською?
Те, чим займаєтесь зараз.
Це дуже ризикована справа.
Ну, насправді займатися авторськими роботами, напевно, це десь тут всередині є. Тому що починалося це ще в дитинстві. Тато був взуттєвим майстром, і мене дивувала одна річ.
Майстром. Угу.
Приносили люди дуже дороге взуття, але в ньому було досить багато недопрацьовок. Таких, ну, зрозуміло, що якби виробник економив на чомусь.
Угу.
І мене вже тоді зародилося, а чому би не спробувати не навчитися робити самому хороше, якісне, а потім і ексклюзивне взуття. Тому що хотілося, та й в молоді роки, та й зараз хочеться якось і виділитися тією роботою. Тому зародилася така думка це робити. Але пізніше, коли ми стали зустрічатися з Аллочкою, ось просто була ситуація, от як я вже за жіноче став задумуватись, я побачив, що в неї нема зимових черевичків і треба зробити.
Але вже є.
Хоча, та, і вийшло так, що я не планував, якби, бо чоловіче і жіноче – це два трошки різних напрями, от, різні матеріали.
Угу.
Це прямо як про Оксану, який наречений черевички <laughs> приніс.
І Вакулу, так.
Ось, і так вийшло, що якби життєві обставини посприяли тому, що...
Ну, наскільки я розумію, вдома у вас проблем з взуттям немає.
Ні.
Немає.
Я вам скажу, яка проблема. Іноді навіть мене більше цікавить сам процес. От в мене був період, коли я собі пошив 7 пар туфель.
Угу.
Ну, я ж в них не ходив всіх.
Угу.
Я просто їх зробив, поставив, і я, в принципі, заспокоївся. У мене є там улюблені, і все. І все.
Я хочу просто зараз глядачам, поки Дмитро буде розмовляти, все-таки показати пару, в якій ви сьогодні у нас в студії. Я спробую це якось переслати, щоб нам вивели сюди на...
Ну, а наскільки наші от чоловіки зараз готові носити авторське взуття, от якісь такі от ексклюзивне?
Ну, я погоджуюсь.
Простіше ж піти в магазин, там стоїть 150 пар, щось та й підійде.
А такого немає.
<laughs> Так, перша особливість – це те, що можна замовити, ну, взагалі щось особливе, і, в принципі, люди, які цінують ці речі, вони приходять.
Угу.
Зрозуміло, що їх небагато, це вузьке коло людей, але я і не можу робити, наприклад, сотні в місяць, тому що я працюю сам особисто.
Угу. Угу.
І дуже, на сьогоднішній день мені дуже так комфортно, тому що навчити іншу людину цього дуже складно.
Угу. Угу.
От. І навіть якщо навчиш, не кожен буде триматися цієї справи, бо насправді вона не... Якщо її не будеш любити, її дуже складно робити.
Угу.
Тобто, зазвичай людина тримається якийсь час і вона йде на іншу справу. Якщо говорити ще за клієнта, то клієнт переважно той, який розуміє, чому він до мене прийшов, він вже знає, що він хоче. Це ось такий клієнт. Але то, що їх небагато, я кажу, принаймні ті, що проходять, мені вистачає роботи. От, наприклад, на сьогоднішній момент у мене майже на місяць завжди є спланована робота. І приємно, що є люди, які хочуть щось цікаве, бо в мене тоді дуже інтерес до роботи. Бо коли просять щось таке, Чорнявеньке таке, ну, то так робиш, та, робиш і так до цього такий собі інтерес.
Угу. Таке, щоб не кидалось в очі.
Я знаю про те, що ви, Дмитро, на міжнародний рівень вже вийшли. Ваші роботи є за кордоном і в Китаї, і в Великобританії.
Так, звичайно, то
Розкажіть трошки.
так склалося, ну, зрозуміло, це не співпраця з якимись великими фірмами, знову ж, тому що це не об'єми, це переважно друзі, це переважно люди, які десь побачили в мережі і звідти замовили.
Угу.
Тому що за кордоном, звичайно, свідомість людей в цьому плані трошки ще вища, набагато більше цінують ці речі.
Угу.
Тому вже на сьогоднішній день, я можу спокійно <laughs> сказати, що вже багато хто за кордоном замовляв ці речі.
А що, скажімо так, під час роботи, яка має бути атмосфера взагалі? Нам що грати, там, не знаю, там якісь аромапалички? Ну, я розумію, що Алла має десь там бути, ну, час від часу заглядати, <laughs> надихати.
Поруч.
Так, ну ми з Аллочкою обговорюємо ідеї перед тим, бо я дуже часто з нею раджуся, тим більше особливо по кольору.
Угу.
От. А якщо говорити за атмосферу під час роботи, то я дуже люблю музику.
Угу.
От, і зазвичай в мене щось точно грає. Ми дуже любимо там, навіть разом, у нас і вдома така музика грає, і мені на роботі теж дуже комфортно, коли якийсь там бриз, легенька музика.
Угу.
Я собі в цьому розтворююсь, так, коли працюю.
Угу.
Я можу, знаєте, навіть закрити майстерню, там хтось стукає, я не реагую, я собі в роботу закинувся, і це дуже приємно.
Угу. А яке найбільш таке, ну, не знаю, незвичне, екстравагантне взуття вам доводилось робити, власне, для чоловіків? Можливо, там колір якийсь такий, що ніколи б в житті не подумали, що таке замовлять.
Ну, насправді це не було замовлення, це була проба, власне, для себе взуття, тому що, чесно кажучи, чоловіки не дуже люблять ризикувати переважно.
Бувало таке? Угу.
Вже поєднання, от остання пара, яку замовили, синього і червоного, для мене вже так це, думаю, о, цікаво, вже
Угу.
Прорив.
ризикують, да, не бояться. Бо зазвичай хочуть дуже таке практичне, то це була пара бускова на бежевій підошві.
Угу. Бусковано.
Вона, до речі, буде на малюнках, звернути увагу, на тому відео, що ми залишали.
Угу.
Угу.
Це також до виставки моєї.
Так.
Угу.
Лавандовий субтон виставка була, так.
Так, приурочено до виставки, так?
І ми хотіли дуже таке лавандове взуття. І було дуже важко знайти матеріали, але ми знайшли і зробили.
А скажіть, а замовники переважно все-таки жінки чи чоловіки теж?
Справа в тому, що якщо говорити про взуття, то я працюю в чоловічому напрямку, то зрозуміло, що чоловіки, от, бо жіноче взуття я поки що шию тільки для дружини.
Угу.
Угу.
Але в перспективі, ось перша пара на підході, що ми пробуємо пошити якби жіночі, і в цьому напрямі буду рухатись, тому що просто цій жінці важко знайти взуття, от, і мені просто хочеться допомогти. <laughs>
А от в плані, наприклад, сумки брати, так? Ви все-таки більше чоловічого такого плану робите, як барсетки, ну, такі сучасні чи жіночі?
Жіночого. Жіночого. Да, звичайно, що жіночі, тому що, по-перше, я пропоную кольорову гамму, на це жінки легше реагують. По-друге, все одно в магазинах вибирають ось цей вибір, да, який в них є, все одно він якийсь там, не знаю, якийсь там має напрям, і не вистачає ось цієї гами, щоб було більше різних виробів. Тому, звичайно, жінки приходять частіше замовляти сумочки. Тобто сумочки, так, звичайно.
А працюєте тільки з шкірою?
Є?
Тому що, ну, чому я запитав, от, цього тижня ми проводимо такі невеличкі опитування стосовно там впливу людей на довкілля, там, чи відмовляються люди від там, поліетиленових пакетів і там, користуються екосумками. І так само, ну, до шкіри не у всіх однозначне ставлення. Хтось уникає шкіри, ну, принципово не носить. От, чи працюєте ви в цьому напрямку? <laughs>
Ну, я вам скажу, в якому напрямку працюю. Насправді я хочу зробити все можливе, щоб взуття було максимально природнім.
Угу.
Тобто, от, знаєте, переважно ми знаємо, що є шкіра хромованого дублення, от, вона якби є хімічно вироблена і такого взуття повно.
Угу. Угу.
Наприклад, я йду до того, щоб з часом використовувати шкіру рослинного дублення.
Угу.
Клей, яким я вже працюю на сьогоднішній день, він не має ацетонів, толуолів, тобто агресивної хімії.
Тобто запаху теж, відповідно, від взуття немає, такого штучного.
Так, і дуже, дуже цікаво, що ця шкіра, наприклад, в тих умовах, в яких я працюю, вона дуже гарно обробляється. Насправді вона набагато приємніша до ноги. Це неможливо відчути зразу, це в процесі якби використання людина зможе побачити різницю в такому. Тобто от в цьому напрямі рух є. Працювати не шкірою. У мене тут принципова позиція, тому що це суперматеріал, це природній матеріал. Знаєте, коли ви взуваєте шкіряне взуття і шкіра кругом, не тільки там зверху її поклали, навіть якщо десь трошки нога змокріла, вам комфортно, тому що шкіра забирає це все.
Угу.
Вас ніколи не пече нога. Я колись проводив порівняння, у мене були легенькі черевички, 350 грам пара черевиків, дуже легенькі, на поліуретановій підошві. Поліуретан є в продажі.
Угу.
Але, знаєте, 2-3 години на жарі і все, ноги так, дискомфорт, печуть і так далі. Мав шкіряне взуття от такого плану, як я сьогодні взутий, де шкіряна підошва, все шкіряне.
Угу.
Вони трошки важчі.
Угу.
Трошки це, скажімо, в 2 рази вони важчі. Але справа в тому, що на сонці я провів 4-5 годин і мені було комфортно. Тобто я отакі досліди проводжу для того, щоб розуміти, що я пропоную людям. І от в цьому плані шкіра є незамінна, бо будь-який інший матеріал, він буде, ну, не такий зручний. Таке є.
Якось в мене теж були думки з приводу відмовитися від шкіри, від хутра, чи все-таки залишати це в своєму там гардеробі. І ви знаєте, я вважаю, що саме взуття от має бути шкіряне. А що стосується якогось верхнього одягу, від цього можна відмовитися, тим паче є дуже гарні речі, там і пальто, і пуховики, які можна замінити, ну, виключити хутро, наприклад. Так.
Бо це ще й здоров'я для ніг, шкіряне взуття.
Так. Ну і все-таки бережно більше будемо до природи відноситися, розуміти, що...
Ви знаєте, в мене навіть була дискусія з одним чоловіком в мережі, бо він теж так відреагував, що ніби от вбиваєте тваринок, а ви от не думаєте, ви там захоплюєтесь роботою.
Угу. Угу.
Я кажу, чому ви вирішили, що вбивають заради шкіри?
Угу.
Скажімо, та шкіра, якою я користуюся, наприклад, для сумки, Це, скажімо, корівка, бик і так далі. Їх на м'ясо скоріше забивають, шкіра залишається, чому б не використати цей матеріал?
Ну так.
Ну, тобто, тут, скажімо, така трошки може бути спекулятивна тема. Хутро – це окреме питання. А, наприклад, та шкіра, з якою ми працюємо, то вона переважно йде в харчову промисловість, а далі те, що залишається, ми вже...
Ну, це просто тема, яка мусується і дуже р'яно зараз обговорюється в інтернеті, тому от викликає отакі, якби, емоції.
Так. Угу.
Ось. Але насправді дійсно потрібно дбати і про своє здоров'я, знову ж таки.
Звичайно. І, до речі, здоров'я ніг залежить від шкіряного взуття, якісного взуття. Ось, і тому, ну, треба на це звертати увагу.
На ногах же шкіра, то що там її ще з чимось мішати?
Кажуть, що взагалі від того, яка в нас хода, яке в нас взуття, і весь наше здоров'я залежить в цілому.
Так.
Якби, а ми йдемо до того, що хочемо все-таки прожити довге, якісне життя. Тому потрібно дбати і думати про це теж.
Я з вами погоджуюся на рахунок верхнього одягу, бо я, наприклад, через те, що постійно працюю шкірою, я взагалі не хочу верхнього одягу шкіряного. Мені його просто не мені вистачає от роботи з цим. От, і от навіть на сьогоднішній день от мій партнер Руслан Лазарєв, от коли він, я з захопленням входжу в його костюмах, в його виробах, тому що це теж все натуральні, класні матеріали, і це мало того, що це посаджено по тобі, це дуже приємно, тому що йде поєднання з гарним шкіряним взуттям, цей стиль, ну, це неймовірне відчуття.
Я дуже хочу, щоб наші глядачі разом з вами переглянути ваші роботи.
Так, ну,
Попросимо режисера вивести нам на екран.
давайте.
Дуже, дуже гарно.
Дуже гарно.
Дякую.
Дійсно, ваша праця дає змогу проявити свою індивідуальність і свій смак. А от чи багато у вас є ескізів в шуфлядку, як то кажуть?
Маєте на увазі ідеї, які ще не реалізовані?
Є і те, і так, які от були задуми, але з певних причин відклали.
Я, до речі, знов згадаю знову про свого партнера. Насправді, якось 3 роки тому я вирішив зайнятися суто аксесуарами, тому що насправді от саме нецінування роботи взуття мене трошки так розстроїло. Знаєте, <laughs> творчі люди бувають такі періоди.
Угу.
Ось. І ось коли ми з ним познайомились ми на фешені місцевому, він дуже підживив оцей інтерес знову зайнятися от якби активніше взуттям. І насправді ось ці ідеї, які лежали в шухлядці, цього року вони будуть реалізовані, бо я хочу показати, знаєте, не просто взуття на шнурочках, на резинках стандартне.
Угу.
Я хочу поекспериментувати з закріпками. Уявіть собі черевик, який розстебається від носочка до п'яточки. Це дуже зручно, тут не потрібна ложечка і так далі.
Угу.
Тобто показати щось радикально нове, тому що я давно виношую ці ідеї, але якось, напевно, до цього часу щось не вдалося їх реалізувати. Замовники бояться ризикувати з цим, для себе шиєш це трошки інше. І ось хочеться трошки це випустити в маси десь, тому таких ідей є і не одна. Ось, тим більше, от поєднання шкіри і дерева є ще в планах. Тобто це, що стосується аксесуарів, сьогодні це популярна тема. Просто треба знайти доброго, скажімо, виробника, який би міг би мені поставляти от подібні дерев'яні вироби. Це теж дуже цікаво, хочеться спробувати, бо воно гарно.
А якось рахували, скільки вже пар взуття ви зробили? Хоча б приблизно.
<laughs> Ну, зробив. Я думаю, що на сьогоднішній день більше, ніж 500 взуття вручну прийшлось зробити.
Угу.
То, досить немало.
Це все мені.
Ні.
Вам дуже, Алла, пощастило.
Я пам'ятаю,
<laughs> Ви маєте змогу відчувати себе справжньою жінкою, не тільки за сильним чоловічим плечем, а ще й поруч людина, яка розуміє жіночу душу, розуміє, що потрібно жінці.
У мене ідей багато.
я відкрию маленький секрет, коли ми говорили про одруження, я обіцяв 14 пар взуття,
Так, і в мене ідей багато.
Ага.
і вона хотіла пояснити, чому 14, і я пояснив.
Спокушав, так. І я думаю, треба погоджуватися.
Ага. Але дотримав слово?
Інтрига така, так.
Ну, вже більше.
Вже більше. Ага.
Перевиконав.
<laughs>
Такий творчий тандем сьогодні у нас був в гостях. На жаль, час спливає. Тож Дмитро Харчук, Харчук Дизайн, це ваш бренд, наскільки я знаю, так, світовий. Бажаємо вам, щоб процвітала ваша творчість.
Дуже дякую.
І хай Аллочка вас надихає, і вам, Алла, теж побільше ідей для гарних картин. Доповнюйте один одного і будьте щасливі.